Доброго дня, мої шановні глядачі! І сьогоднішнє відео у нас буде на тему, чи варто відновлювати стосунки? Буде два варіанти. Перший синій, другий білий. Так, перший варіант. Чи варто відновлювати стосунки по першому варіанту? Відразу скажу, що це на ваше, як ви захочете, на ваш вибір, більш за все, так? Тобто прислухатися, пам'ятаємо, що це общого формату відео, загального, так? І <clears throat> тому тільки якщо є бажання і ви бачите перспективи. Так, ми ж зараз подивимося, чи є тут перспективи. Чи варто відновлювати стосунки по першому варіанту? О. Так, стосунки. Відразу скажу, що так. Тут стосунки ті, які, знаєте, дані самим життям, так? Договір душ, ось так скажу. Ви тут, що жінка, що чоловік, ви розумієте, що ця людина для вас життєво дуже важлива. Як би ви там не відносилися до його або її характеру, але ж все-таки партнер або партнерша тут хоче проявлення. Тут більш за все людина, на яку ви дивитесь, вона робить багато, 10 кроків до вас, до відновлення. Ваша енергетика: не хочу, мені набридло, можливо, моє життя буде пов'язано з іншою людиною, але ця людина дуже багато бажає вкласти в ваше відношення не буду. Не буду, не хочу, я закінчила все. Або закінчив все. Але партнер або партнерша тут дуже сильно бажають, так? Тобто ця людина вам дана енергетично дуже сильно. Можливо, колись ви просили у сил, у вищих сил або у якихось сил, так, промовляли, що вам потрібна людина, з якою вам буде дуже добре. І вам її дали як спокусу. Але ця людина, на яку ви дивитесь, яку ви загадали, вона вас і справді кохає. Так, можливо, в неї є якісь залежності. У всіх у нас є якісь залежності. Але ж все-таки ця людина дуже сильно до вас прив'язана, ви їй дуже сильно подобаєтеся. Тут є таке відчуття «я кохаю тебе». У кожної просто людини своє бачення кохання, так? А вам не хочеться. І тому, якщо ви відновите ці стосунки, війдете як в новий цикл свого життя, то стосунки будуть дуже продуктивні. Ви Будете вкладатися рівноцінно, так? Що грошима, що по енергетиці, ви будете партнерами рівноцінними, тобто обмін коханням, обмін енергією, обмін якимись фізичними задоволеннями. Ви будете друг друга розуміти з півслова. Тут відновлення буде, відразу скажу, хочете ви, не хочете, але людина, з якою, ну, що для чоловіків, що для жінок, людина перекладе максимум зусиль для того, щоб ці стосунки надбали такої енергетики, стабільності, щоб ви впевнилися, що вони продуктивні, що вони мають майбутнє, і все-таки зманіпулює вами так, що ви знову війдете. Але ваша сторона буде хочу, не хочу, буду писати. Знаєте, у вас буде енергія, я від цих стосунків нібито вільний або вільна, але ж все-таки приваблювати вас цей партнер або партнерша буде і притягувати як магніт. І тому так, ви будете і блокувати, але все-таки відновлювати. Тому що людина тут, знаєте, взяла ціль. Я хочу бути з ним або з нею. Мені це потрібно. І тому так, тут будуть продуктивні, якщо ви вагаєтесь, то по першому варіанту відновлюйте. <clears throat> Другий варіант. <clears throat> Вибачаю, щось трішки захворіла. Так, другий варіант. Чи варто відновлювати стосунки? Другий варіант. Варто людям по другому варіанту відновлювати стосунки. О, ні. Стосунки, які набули прохолодності, які вже давно, знаєте, в мене була колись подруга, яка говорила, що зола не горить. Так? І тут йде зміна того, що ви не бачите, ви закрили, неважливо, ви чоловік або жінка, ви закрили уже минуле, старі гельштальти, і у вас йде нове бачення в цьому році, у вас йде новий або нова партнерша. <clears throat> Тому що ці стосунки стали хворобливими. Ці стосунки, вони вже Перейшли в стадію, коли є дуже багато образ, коли є дуже багато скандалів, коли ви на цю людину або на ім'я цієї людини реагуєте негативно. І тому тут стосунки відновлювати геть зовсім не потрібно. У вас йдуть інші стосунки, набагато кращі, багатогранні, де тут буде кохання, і де ці стосунки дуже будуть важливі. Вони нібито будуть відстроюватися заново, де ви будете мудріші, спокійніші, врівноваженіші, стосунки, які будуть, знаєте, для жінок ви тут відчуєте, що таке бути коханою жінкою свого чоловіка, і що таке кохати, так? Коли ваше кохання ви будете віддавати не із-за того, що потрібно, а тому, що ви це хочете. Так? Чоловік тут буде такий, підлаштовуватися більше під вас. Жінка відчує, що вона головна в його житті, а чоловік відчує, що про нього хочуть дбати. Кожна його, нібито, кожен його час, кожна його хвилина, проведена жінкою, для неї дуже важлива. І тут цінність обох в цих стосунках буде. І тому стосунки по другому варіанту закінчені. І у вас йде нове життя. Ось так. І новий партнер або партнерша.